Всім здрасте, Льошка в студії. Сьогодні ми будемо говорити про скамершу Чама крапка ога. Хто не знає, хто вона, але це скамерша, яка прославилася своїми відео в Тіктоці, де вона розказує, що вона хвора на дуже такі, знаєте ви, негарні болезні. І вона просить донат у вигляді допомоги. Але зараз, але це скамерша. У дві тисячі двадцять третьому році хлопець її повіз до, е, і вона взагалі відмовилася, щоб її хтось віз до лікарні. Але там сказали, що в неї немає жодної хвороби, про які вона казала в відео. Хіба що психологічні. Ну, це зрозуміло. І її відео виходить навіть сьогодні. Але я думаю, що ніхто не донатить. Та проте давайте зроб... я зроблю сьогодні реакцію на її відео. Будь ласка, виключіть звук, зараз буде крик. О, Господи, допоможи, що це був за крик? Я, я не розумію, вона ще думає, що це працює. Та майже кожна людина чула, що у неї немає стільки хвороб. Друзі, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Ви знатимете, що це, ну, вона просто не хворіє цими всіма хворобами, про які вона каже. Це все просто скам, не треба їй донатити. А ось друге відео. Оце так заденсел називається. Далі.
На седьмом этаже за семь часов счастья спасибо тебе. Знаешь теперь, та-та-та-да, что такое любовь.
Про якого магната ми, напевно, вже ніколи не дізнаємося. Далі.
Мне нужна помощь. Мир, заметь меня. Я здесь заживо погребенная. Заметьте меня кто-нибудь, нормальные люди. Мне нужна помощь.
Знаємо, які в тебе болі в спині, знаємо. Ну це я просто по лайту добавив це відео, щоб ви відпочили оцих всіх відео, де вона кричить. Отак. У мене вже закінчується башня, так що всім поки, поки, чмоки.